Добрий ранок усім. Продовжується, продовжується мій, мій цей рейс з Польщі на Францію, з гіндиками. І так, хто забув, мене звати Женя, і я з міста Вінниці. Мабуть, <laughs> кож, кожну серію я це говорю, але ну, може хтось новий, може хтось мене не знає. Коротше, зараз на годиннику, на годиннику чотири п'ятнадцять. Я так люблю взагалі, ну, вставати в три тридцять, це ж, ну, огонь. Я, <laughs> язик запутується, бо ще не роздуплився. Коротше, я вже проснувся, я вже почистив зубки, я вже вмив лице, я вже, коротше, все зробив. І зараз я буду снідати. А на сніданок в мене кашка ячмінна, курочка і овочі. Цибулька, болгарський перець, огірочок і помідорки. Отож, я буду снідати, а хто зараз також їсть, тому я хочу побажати також смачного. Е, я вже отобедав і вже пора мені стартувати. Коротше, заводимо дракона. Рум-бум-бум-бум-бум-бум. Відстояв паузи одинадцять чотирнадцять і пора стартувати. Початок країни Де? Дойчланд! Де? Це значить Дойчланд. Ще п'ять хвилин постою на молоточках. Зараз я причіплю камеру собі на лоба і ще трохи з вами потріщем.
Ну що, пора виїжджати. Пора виїжджати. Коротше, е, ночував я на німецькому дікарьові. <laughs> Ну, таке собі задоволення. Я б взагалі, ну, розраховував проїхати Нюрнберг вчора і парканутися десь уже за Нюрнбергом, там такий є пам- паркінг Камерстейн. Ну, нормальна заправка, коротше, така, я там вже пару раз стояв, знаю той паркінг. Та й думав, що я там паркануся, нормально схожу в душик ввечері, як біла людина, помиюся. Ну да, помився. Коротше, ночував я на Дікарьові і вчорашній день я трошки не пікай, не гавкай. Вчорашній день я трошки посмердів, тому що на Дікарьові німецькому ти не помиєшся. Але <laughs> і так дуже велике дякую хоча б за те, що я там просто зупинився на ніч, що було місце. Тому що це Німеччина. Да. Коротше, сьогодні зранку пішов туди на дікар зуби почистити, ну, в туалет на Дікарьові. Та й зайшов туди. Ну, я не хочу вам, типа, розказувати всі подробиці, але я тако тільки зайшов, там так було чисто і так пахло, що мене, ну, зразу просто чуть не, не вирвало. Я тільки сходив посцяти, а чувак стояв, чистив зуби. Але от хочу сказати, от в чувака, ну, сила волі. <laughs> Там реально, ну, там можна вирвати, а чувак стоїть, зуби чистить. Ну, нічого. Комусь, кому що подобається. Ну що, я їду далі. Коротше, ніч, темно, ні хрена не видно. Вже буду щось знімати, вам щось показувати вже тоді, коли стане трошки світліше. Як ви бачите, то вже день, вже дев'ять годин ранку. Я вже проїхав, ще лишилося вісімнадцять хвилин, вже проїхав чотири дванадцять. І як не дивно, як не дивно, я навіть сьогодні ніде не попав в пробку, і я навіть ніде не стояв. Тьфу-тьфу-тьфу. Щоб так кожен день було. Це щось сьогодні німці заболіли, бо так, так не буває обично. І навіть зранку я проїжджав Хайльброн на шестерки, і навіть там я його просто взяв і проскочив. Так що сьогодні Німеччина мене радує. А зараз буду я вже закатуватися в паркінг, бо далі ще є якийсь дікар такий невеличкий проїзний, я там на ньому не хочу ставати, а на цьому дікарю я зараз стану.
Буду крутити паузу сорок п'ять хвилин і хочу я вже їсти, тому що дев'ять ранку, деякі люди вже тільки просипаються. До речі, я теж люблю просипатися після дев'яти. А в мене вже обід, тому що я цей виїзд рання пташечка. Дуже прям рання пташечка. Якщо тако чесно, ну я не люблю рано вставати. Для мене краще до чотирьох ранку їхати і потім спати до дванадцяти, чим в чотири ранку, про... яке в чотири? В чотири ранку виїжджати, а потім в дванадцять дня ти вже стаєш. Да, з паркінгами проблем немає, місця багато, де хоч там вставай, але, блін, я не люблю. Лучше я допізна буду їхати, чим потім встаєш в чотири години дня і, блін, спати ще не хочеш, а потім опять виїжджати зранку. Коротше, паркуємося. Зараз я паркануся. Прямо напротив туалета. Опа, опа. Залазю. Да, залазю. Кулінарія від Євгена. <laughs> Так, я вже собі приготував обід. І на обід у мене буде салатик. Салатик з сметанкою, не з майонезом, а з сметанкою. І на обід в мене буде курочка, яку я вчора варив, і кашка. Кашка ячмінна. Хто дивиться на постійній основі моє відео, я вчора теж їв, в принципі, те саме. І ви можете подумати, що я тільки ячмінною кашею харчуюсь. <laughs> Але ні. Я просто її, ну, великий лоток зварив. Ще на вечір в мене лишилося, ввечері вже каші не буде. Буду варити щось друге. А я буду обідати. Мені здається, що сьогодні я вже, ну, проїхав стільки, то, мабуть, на обід я заслужив. Смачного!
А знаєте що? А я вже у Франції. <laughs> У мене аж настрій піднявся, що я нарешті, нарешті виїхав з цієї Німеччини. Тут якось зразу так, якось так повітря інше, все по-іншому, трава зеленіша. <laughs> Я просто дуже, я не то що дуже, я страшно не люблю взагалі Німеччину. Я її прям дуже не люблю. І мені взагалі здається, що серед моїх колег-далекобійників, хто любить Німеччину, то той конкретно збочинець. Тому що тільки збочинець може любити Німеччину. Бо на то є дуже багато різних причин, чого Німеччину ніхто не любить. Бо це постійно штау, це постійно забиті паркінги, це постійно обіцяні паркінги, смердять чортом, особливо літом. Якщо пройде тако дощик і виходить сонечко, і можна, коротше, вдушитися. Тому що цей аміак, він просто аж виїдає очі. <laughs> Бо в німців є національна традиція. Це конкретно стосується німців. Мало того, що вони ходять з цими скульчиками в ухах, мужики, і з довгими причесонами, як полупокери. Ну, їм так нравиться. Але хто як хоче, так і ходить. Але в них є національна особливість вийти і висцятися під колесо. Це національна німецька особливість. Отак от параша буде стояти там п'ять метрів, він буде сцяти під колесо. На траву він не піде, він буде сцяти під колесо. А потім буде стояти на цьому паркінгу, буде в цих бутах своїх капцях ходити по тому, що він настяв, і потім це все буде нанести в кабіну. Тому що німці їздять взутими, понімаєте? Ну, коротше, це Німеччина. Знаєте, як говорять, хто як хоче, так і дроче. Оце, в принципі, так про німців. <laughs> А я, коротше, от зараз на цю заправку буду заїжджати, тому що я вже заїхав в Францію. Вчора ж я стояв де? На Дікарьові німецькому. Ви ж бачили на початку серії. Я вчора не мився. А я сьогодні хочу помитися. Помитися, щоб я був чистенький, пахнючий, гарненький. В Німеччині я не мився, тому що в Німеччині на заправці душ платний, а в Франції душ безплатний. Того я зараз, коротше, заїду, зроблю паузу сорок п'ять хвилин, бо в будь-якому випадку все одно я сьогодні буду брати десяту годину, щоб мені просто на завтра лишилося менше їхати. Так що я зараз, якась смс-ка прийшла на робочий телефон, я зараз заїду, покупаюся і буду їхати далі.
Я вже в душі. Прийшлось трохи почекати. Коротше, такий ой от душ. От бачите, я <laughs> буду митися. Зато цей душ безкоштовний. Їду далі, я вже викупався, вимився, чистенький, гарненький, пахнючий. Навіть футболку поміняв. <laughs> Бо була яка це? <clears throat> Червона була. Да, була червона, вже чорна. У мене ще є точно така сама, тільки сіра. Три футболки таких є. Їду далі і прийняв я рішення, що буду я ночувати сьогодні. Е, ну, взагалі я буду ночувати в Франції по дорозі десь на Ліон, але прийняв рішення, що я буду з'їжджати з автостради і буду їхати десь в якусь промзону, плюс-мінус щось таке. І причина не в тому, то що не буде місця на паркінгу. Місце на паркінгу буде, бо зараз тільки ще, тільки п'ятнадцять нуль чотири і в мене ще їзди лишилося дві години. Тобто в будь-якому випадку місце на паркінгу буде. Але проблема в тому, то що мені, ну, стояти десь до шести ранку, я сплю дуже крепко, в мене до, ще й до цього всього працює холодос. І просто моя солярка може уїхати без мене. <laughs> По тій причині, що, ну, коротше, ну, це Франція. Тут солярка уїжджає дуже часто без тебе. І просто ж на паркінгу набагато більша ймовірність того, що в мене вкрадуть солярку, чим така сама вірогідність, як на, як якщо я з'їду на промзону. Коротше, я запутався, сам не поняв, що я сказав. Но на промзоні набагато менша ймовірність того, що мою солярку чи мій вантаж будуть трогати. Тому що на пар зазвичай зливають на паркінгу. Недавно, от зараз я вставлю дві фотографії, чи одна фотографія. Коротше, зараз ось я вставляю фотографію. Це буквально свіжак, буквально сталося два тижні назад. Це машина з нашої контори. Злили, якщо я не помиляюся, два бака. Теж десь тут, в оцих районах. Я так не хочу, того я поїду лучше в промзону. Я вже покупаний, чистенький, свіженький, водички набрав. Відстояти якихось там тринадцять годин мені, в принципі, проблем не буде. Да. Бо тут, знаєте, коротше, з цією соляркою, якщо раніше, е, ну, там, ламали кришки, Якщо раніше ставили там сітки на баки, це плюс-мінус спасало. Зараз вообще це, ці кришки можна навіть не ставити. Ніякі сітки можна навіть просто не ставити. Зараз вже ніхто не грається. Зараз просто сверлять бак. Все. І це ти попадаєш і на солярку, і попадаєш на бак. Тому що цей бак потім треба паяти. Або новий, або паяти. А... Коротше, це купа геморроя. Того краще <laughs> вообще Франції, якщо вже тако стали на звичайному паркінгу, або сторожити баки, або якщо ти спиш, то піти повідкручувати кришки, поставити на сторону і запрошую, тому що просто просверлять бак. Це вже там ці кришки, сітки, це вже нікого не спиняє, це вже вчорашній день. Так що так, а я їду на промзону. Мені здається, що мені там буде безпечніше. Вечоріє. <laughs> Все, в мене вже нарешті мій робочий день майже закінчується, тому що я вже майже в мене закінчився час. Я не знаю, вам видно тут чи не видно, але я сьогодні так ударно за пердалом, що що вам сказати. Я вже проїхав дев'ять годин тридцять вісім хвилин, і я вже проїхав сімсот дев'яносто п'ять кілометрів. Ви собі уявляєте, які, які відстані? <laughs> Ні, я реально, ну, сьогодні багато щось так втиснув. І, коротше, щось я, блін, скаж, сказати чесно, я даже трошки, трошки втомився. Даже не трошки. І так як я вам казав, що не буду я ночувати на автостраді. Відкривайся. Давай, давай, мерс. Чого ти передачу не включив? Не буду я ночувати на автостраді, тому що, як ви бачите, в мене повні баки солярки. Я з Польщі виїхав, заправився до повного. Ну, скільки я там спалив? Ну, блін, аж літрів там та триста я спалив, навірно. Більше ні. А, бо, до речі, в мене за сьогодні, за, грубо кажучи, за вісімсот, за вісімсот кілометрів середній розхід в мене двадцять два і шість. Представляєте? <laughs> Яка економна машина. То, коротше, в мене повні баки солярки. Буду стояти завтра, грубо кажучи, десь до шести ранку. І, ну, якщо чесно, я очкую. То я лучше з'їду на промзону. Я в будь-якому випадку краще взагалі би поїхав би на платний паркінг, щоб на платному паркінгу собі відстояти, там то з соляркою точно все буде нормально. Але проблема в тому, то, що платного паркінга тут немає. <laughs> Того я знайшов промзону. Коротше, десь зараз буду ниряти тако туди наліво. Я вже на Google картах якийсь там карман такий знайшов.
Коротше, а, вон, я вже бачу, де, де даже можна стати, так що проблем в мене вже не буде. А якщо що, даже ось на заправці тут теж вроді можна стати. Вон фури стоять. Коротше, зараз розберемося. Коротше, довго не прийшлось шукати. Вон можна стати. Но я вот знайшов і вот можна стати. Так що, <laughs> все. <laughs> Я вже, я вже знайшов собі місце. Буду я вже, коротше, ось отут ночувати. У мене реф працює на всю, на постоянці. Так що тут я взагалі нікому не буду мішати, бо вон справа якийсь автосалон. А зліва, коротше, я не знаю, що це. Ну, коротше, щось теж там зліва. І якщо я тут стану собі, то взагалі буде чітко. І я точно нікому своїм рефом не буду мішати. І оці, знаєте, є свідетелі пландеки. Пландека по-польськи це типу, ну, це тент. От є свідетелі Єгови, а є в дальнобої свідетелі пландеки. Це такі ребята, які, яким дуже мішає реф, які на паркінгу дуже, коротше, їм погано робиться. Їм, знаєте, пам'ятаєте оцей е, мем з цього «Говорить країна», оце, ну, це дурне ток-шоу, там, де в баришні питають, чого вона на роботу не йде, вона каже, що її, її печет, в жар кидає. Оце є такі люди, оці свідетелі пландеки. Їх так само, типу, коли реф біля них стає. Зараз, секунду. Коли реф біля них стає, то їх теж починає пікті, печет, печет. Коротше, дивіться, блін, йо-майо, похвалюся вам. Та ти що? сімсот дев'яносто шість кілометрів. дев'ять сорок два. За пердалом. Хто получить премію? Ніхто. <laughs> Бо я не получу. Можна було би, звісно, ставати раніше. Це, тобто не треба було їхати так моцно. Але я так захотів по тій причині, що якби я сьогодні би не втиснув би на максимум, треба було би завтра раніше вставати, бо вигрузка на вісім ранку завтра. Лишилося мені до вигрузки доїхати сто двадцять вісім, це дві години, а так би треба було вставати, виїжджати не в шість, а в чотири. А я пердоле, не хочу я вставати знову в три ночі. Так що так. Ну що, будемо, коротше, закінчувати на фоні ценжарувки. <laughs> На фоні фури будемо закінчувати, тому що я вже все закрився.
Зараз щось повечеряю. І знаєте що? Поки в мене є там пару вільних годин, я достану свій ноут, новий, новий ноутбук. І буду монтувати новий відосик спеціально для вас. Отож, дуже вам дякую, хто додивився до цього моменту. Вам дуже дякую за перегляд. Тисніть лайк. Всього вам найкращого, щастя вам, здоров'я, сімейного благополуччя, халупу корову і залупу здорову. Все тоді, покеда, братва.